Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg 2016 року в комплектації R-Line. Дуже класний автомобіль. Особливість цього автомобіля, що він практично в максимальній комплектації і з дуже класним пробігом. Пробіг складає всього-навсього 122 тисячі. Пробіг оригінальний, підтверджений сервісною історією, це аукціонний автомобіль, всі фото додаються. Автомобіль по кузову в чудовому стані, без нарікань, класний колір, повний хром-пакет, топова передня оптика, камери 360, також є радари дистроніки, камери попереду. Ось такий вигляд має оптика. Стан автомобіля просто бездоганний. Сколів практично немає взагалі. Він-код даного автомобіля зафіксуйте. Лобове оригінальне, камера асистентів, панорамний дах, безключовий доступ на всі двері. Стан салону дуже класний. Пам'ять сидінь, класні алюмінієві вставки, MBN підсвітки, 4 склопідіймачі, регулювання зеркалами, музика Dynaudio, також мертві зони бачимо. Стан сидінь. От зблизька покажу. Сидіння просто ідеальні. В них болячка є отут, ламається цей верхній ковпачок, все на місці. Стан керма суперовий. У нас навіть електрорегулювання керма, R-Line руль, безключовий, пневмопідвіска, режими руху. У нас чотирьохзонний клімат, панорамний дах. Так, зайдемо в салон. Так, заведемо. Кермо автоматично під'їжджає. Дуже зручно і практично. Так, по опціях. У нас чотирьохзонна кліматична система. Зараз перейдемо до клімата. Тобто дві зони попереду і дві зони позаду. Дуже зручно. Також є підігрів керма, можна як і з мультимедії, так і з кнопки. Webasto у нас також є. Можна вибирати для себе як хоч. Можна з мультимедії, також можна примусово звідси включити. Також у нас є камери 360 градусів, що дуже зручно, дуже практично. Якщо включаємо задню передачу, ось вони ось так в нас виглядають. Для парковки все дуже круто Дуже зручно. Всі асистенти ми маємо. Ось є кнопочка виклику асистентів. Так, розпізнавання знаків, асистент руху в смузі, зміни полоси, розпізнавання втоми. Тобто максимальний набір асистентів, який може бути. Також музика по Bluetooth підключається. Так, тут у нас регулювання панорамою. Ось так воно відкривається. Все дуже класно. Пам'ять сидінь навіть з пасажирської сторони, що дуже велика рідкість. Стан шкіри просто ідеальний по салону. Ну, все-таки, як не крутить, пробіг 122 тисячі. Це велика рідкість для таких автомобілів. Це їх треба добре шукати. Так. Пам'ять безключовий на задні двері теж. Позаду теж класні декори, амбієнт підсвітки, музика Dynaudio, ще додаткові шторки. В принципі, ззаді є заводське тонування, але є додаткові шторки. Стан сидінь позаду бездоганний. Позаду у нас теж двохзонна кліма та підігріви сидінь. І розеточка. Панорамний дах. Ось так він виглядає попереду. Все дуже класно. Так, що ми маємо позаду? Позаду у нас теж топова оптика, електропривід кришки багажника, камера заднього виду, багажний відділ великий, шторка присутня. Також у нас є регулювання пневмопідвіскою, електрофаркоп і складання сидінь. Додатково є ще коврик, під ковриком. От зверніть увагу, просто все ідеальне. Так, ще у нас є така сумочка. А в сумочці у нас є ось такі додаткові кріплення для цих рейлінгів, щоб можна було зафіксувати вантаж в багажнику, щоб він ніде не втік. Дуже практична річ. Електропривід. Все дуже класно, в принципі. Безключовий на всі двері. Ух. Тут теж декоративні шторки, підсвітки. Все на вищому рівні. Стан сидінь просто, просто ідеальний. Нічого не проломано, не подерто. Ну, звичайно, присутні якісь мінімальні сліди експлуатації. Зверніть увагу, які задні коврики, наскільки вони в чудовому стані.
От є такий маленький нюанс, але це потертість на пластику. От пасажирська сторона, пам'ять сидінь, MBN підсвітки тут у нас підсвічуються. Вони і в ручках, то підсвітки ввечері дуже класні. Стан пасажирського сидіння теж просто, подивіться, воно як нове. Стан дуже хороший. Електросидіння. Ось такий екземпляр нам попався на німецькому лізинговому аукціоні. По кузову він весь в рідній фарбі. Ми перевіряли, тобто тут питань немає жодних, ні один болтик не знімався, не крутився. Реально крутезний варіант. Це водичка з клімату побігла. Покажу вам ще раз його по кузову. Що в нас? Ага. Передні тормоза у нас нові. Резина у нас літо ще дуже-дуже хороше. Так, наскладаються зеркала, камери тут є, підсвітки теж. Панорама зверху, в принципі, повний хром. Це в нас 3 літра, 193 кВт, максимальний двигун для даного року. В принципі, без нарікань автомобіль. Свіженький, вся сервісна історія від офіційного дилера Volkswagen. В принципі, є от нюансик. Не було, ковпачками замінили, але не встигли його перефарбувати. Ми його пофарбуємо в колір, буде все дуже гарно виглядати. Свіженьке надходження з Німеччини. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь до нас. Ціна буде в описі під відео. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.